Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер дев'ять тринадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – подайте вираз у вигляді дробу, що не містить степеня з від'ємним показником. По суті, що ми робимо? Все, що бачимо, де у нас від'ємний показник, спускаємо в знаменник із додатнім показником. Поїхали, давайте швиденько. У нас виходить чотири b у мінус п'ятому. Що у нас із від'ємним показником? Правильно, b у мінус п'ятому. Тобто чотири залишається в четвер... чисельнику, b у п'ятому спускається в знаменник. Є. Друге. У нас сім а у мінус першому степені p. Да, без проблем. Що у нас у чисельнику знаходиться? Правильно, сім пі, бо воно все додатнє. А а у нас йде в знаменник, але в першому степені писати не потрібно. Так, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Поїхали третє. У нас М, N у мінус другому, P у сьомому. Так, дивимося, що у нас додатнє М і P у сьомому, так? А N йде в знаменник, тільки з додатнім степенем. І четверте. М, у нас усе із від'ємним, так, мінус друге і b у мінус п'ятому. Тому у чисельнику одиниця, бо у нас нічого по суті немає, тому треба одиницю поставити. Так, це квадрат і b у п'ятому. Все, це буде розв'язок даної вправи. Все швиденько. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!